Вітаю вас у Венеції, місті, яке приховує незліченні таємниці. Місто, збудоване на водах і відоме своєю неперевершеною красою. Готуйтесь відправитися в незабутню подорож по серцю Італії, де візьме вас у свої обійми мрійлива архітектура, канали та міста-острови. Зараз ви можете побачити готель Бауер. Він один з найвишуканіших і найрозкішніших у Венеції, розташований в самому серці міста, недалеко від площі Сан-Марко. Готель славиться своїм чудовим дизайном, висококласним сервісом та зручним розташуванням. Цей об'єкт туристичної інфраструктури був заснований у 1880 році і з того часу є символом венеціанської розкоші та елегантності. Будівля є чудовим прикладом готичної архітектури, поєднуючи в собі традиційні елементи і сучасні зручності. Інтер'єр відбиває багатство та розкіш венеціанського стилю. Гості можуть вибрати різноманітні номери та люкси, кожен з яких обставлений антикварними меблями, кришталевими люстрами та тканинами високої якості. Деякі номери пропонують чудовий краєвид на Гранд-канал або сад. У Бауер є кілька закладів, що пропонують гостям вишукані страви італійської та міжнародної кухні. Ресторан De Pisis відомий своїм терасовим видом на Гранд-канал та Сант-Анджело, а бар пропонує відмінний вибір коктейлів у елегантній та затишній атмосфері. Готель надає своїм гостям широкий спектр послуг та зручностей, включаючи спа-салон, фітнес-центр, консьєрж-службу та персональні послуги з організації екскурсій та інших заходів.
Співробітники розмовляють кількома мовами і завжди готові допомогти гостям в організації їхнього ідеального перебування у Венеції. У нього ідеальне розташування для нас, тих, хто хоче дослідити Венецію. Він знаходиться за кілька хвилин ходьби від площі Сан-Марко, мосту Ріальто та інших знаменитих пам'яток міста. Крім того, неподалік від готелю є безліч магазинів, ресторанів і кафе, де ви можете насолодитися венеціанською кухнею та шопінгом. Рухаючись далі, ви натрапите на Палаццо Дандоло Паулуччі, відомий також як Палаццо Дандоло. Він є одним із багатьох історичних палаців, розташованих уздовж каналу Гранде у Венеції. Можливо, палац не є такою відомою туристичною пам'яткою, як інші, проте загальна інформація може бути такою ж цікавою. Як і багато дворців у Венеції, Палаццо Дандоло Паулуччі побудований у венеціанському стилі, який поєднує в собі елементи готики, відродження та бароко. Фасади таких палаців найчастіше прикрашені вишуканими архітектурними деталями, балконами та вікнами з кам'яним різьбленням. Венеціанські палаци завжди мають багату історію, і Палаццо Дандоло Паулуччі не є винятком. Він побудований знатною сім'єю і служить їхньою резиденцією протягом багатьох століть. Внутрішні приміщення венеційських палаців найчастіше прикрашені витворами мистецтва, стародавніми меблями та розкішними тканинами. І, на жаль, доступ всередину Палаццо Дандоло Паулуччі може бути обмеженим, оскільки він знаходиться у приватній власності. Палац розташований уздовж каналу Гранде, головної водної артерії Венеції, що робить його легкодоступним на вапоретто, водному транспорті, і дозволяє милуватися ним під час прогулянки гондолою або катерами.
Околиці Палаццо Дандоло Паолуччі можуть запропонувати безліч інших цікавих місць для відвідувань, включаючи історичні палаци, музеї, церкви та традиційні венеціанські ресторани та кафе. Ідучи далі, ми опиняємось на Кампо Сан-Мойсе. Це невелика площа у Венеції, розташована в безпосередній близькості від знаменитого Гранд-каналу та всього за кілька кроків від площі Сан-Марко. Це місце є популярною зупинкою для туристів і пропонує безліч цікавих особливостей для досліджень. Площа і навколишні вулиці пропонують вам можливість оцінити традиційну венеціанську архітектуру та відчути унікальну атмосферу міста. Тут можна побачити старовинні будинки з характерними арками, балконами та декоративними елементами. Навколо Кампо Сан-Мойсе розташовано безліч магазинів, бутиків, кафе та ресторанів, де ви можете придбати сувеніри, насолоджуючись італійською кухнею або просто відпочити, спостерігаючи за життям міста. Завдяки своєму вдалому розташуванню з Кампо Сан-Мойсе легко дістатися до площі Сан-Марко, серця Венеції, де знаходиться Палац Дожів, собор Святого Марка та інші важливі історичні та культурні пам'ятки. Площа добре пов'язана з іншими районами міста за допомогою венеціанського транспорту Вапоретто. Неподалік є зупинки водного транспорту, що робить її доступною для туристів. Кампо Сан-Мойсе – це місце, де можна по-справжньому відчути дух Венеції, насолодитися її культурою та архітектурою, а також відпочити в одному з численних кафе або ресторанів.
Заглиблюючись у вивчення ритму життя Венеції, ви дізнаєтесь про Бекстріт-каналь, який не є конкретним або відомим місцем у Венеції, і ця назва не перекладається. Перлина Адріатики славиться своєю складною мережею каналів, яка включає як великі водні артерії, такі як Гранд-канал, так і безліч менших, більш затишних каналів та тихих вуличок. У місті на воді проводиться безліч екскурсій з гідом, які можуть провести вас через приховані провулки, дворики та маленькі канали міста. Це чудовий підхід, аби дізнатися про історію міста та відкрити для себе відокремлені куточки. Просто блукати вулицями Венеції, відхиляючись від основних туристичних маршрутів, це чудовий спосіб відчути справжній дух міста. Власне, саме цим методом збудовано нашу екскурсію. Ви можете тут також знайти затишні кафе, магазинчики ручної роботи і тихі канали, де місцеве життя протікає своєю течією. Хоча гондольєри зазвичай слідкують за певними маршрутами, завжди можна попросити їх повести вас у менш відомі та тихіші райони міста. Цей район відомий своїм рибним ринком та безліччю затишних каналів та вуличок, де можна насолодитися атмосферою справжньої Венеції, далекої від туристичних натовпів. Дослідження закулісних каналів та вуличок міста на воді може надати вам унікальний та незабутній досвід, дозволяючи побачити це місце зовсім з іншого боку.
Справа знаходиться бутик модного будинку Шанель, один з найвідоміших брендів у світі. Його точки можна знайти в багатьох великих містах, включаючи Венецію. Місцевий бутик Шанель розташований в історичному центрі міста та пропонує нам унікальний шопінг-досвід. Магазин Шанель у місті на воді зазвичай розташовується в історичній будівлі, що додає відвідування особливого шарму. Бутик знаходиться поблизу основних туристичних пам'яток. Це робить його доступним для покупців. Внутрішнє оздоблення шоуруму відображає елегантність та розкіш бренду Шанель. Відвідувачі можуть очікувати побачити високоякісні матеріали, гарні меблі та акуратно оформлені вітрини. У магазині представлений широкий асортимент продукції Шанель, включаючи одяг високої моди, аксесуари, парфумерію, косметику та ювелірні вироби. Кожен предмет відображає фірмовий стиль та майстерність бренду. Співробітники бутика зазвичай дуже уважні та готові допомогти у виборі ідеального товару або надати інформацію про продукцію. Купівля у шоурумі Шанель у Венеції може стати особливим досвідом, оскільки це можливість придбати ексклюзивні товари та насолодитися високоякісним сервісом в одному з найкрасивіших міст світу. Рухаючись тією ж вулицею, ви можете побачити ще один магазин модного будинку Сен-Лоран. Це відомий французький бренд високої моди, заснований Івом Сен-Лораном та його партнером П'єром Берже. Якщо ви шукали бутик Сен-Лоран у Венеції, то ви прийшли за правильною адресою.
Під час прогулянки ви побачите характерний образ міста на воді. У Венеції сотопортиго означає склепінний прохід або арку, що веде до внутрішнього двору або іншої вулиці. Ці елементи архітектури властиві перлини Адріатики і створюють унікальну атмосферу міста, поєднуючи в собі таємниці та історію. Відвідування таких місць у Венеції може стати захоплюючою пригодою, адже саме у таких затишних куточках часто ховається справжня атмосфера та історія міста, далека від основних туристичних маршрутів. Ви можете виявити старовинні будівлі, затишні дворики та унікальні архітектурні деталі, які розкажуть свою власну історію. Ідучи знову в більш популярні місця, ви можете побачити готель «Сатурнія». Це розкішне місце у Венеції, яке поєднує історичну чарівність і сучасні зручності. Він знаходиться в центрі, всього за кілька кроків від площі Святого Марка та інших основних визначних пам'яток міста. Готель розташований недалеко від Гранд-каналу, що робить його зручним для тих, хто хоче дослідити місто водним транспортом. Будівля Сатурнія з багатою історією та архітектурою. Вона зберігає безліч елементів традиційної венеціанської архітектури, включаючи величні сходи, античні меблі та вишукані тканини. Внутрішні приміщення готелю оформлені у класичному стилі з використанням якісних матеріалів. На правій стороні знаходиться непримітний бар, який буде видно, як тільки ви спуститесь вниз кількома сходами. Венеція балує різноманітними закладами, де можна насолодитися атмосферою міста, скуштувати традиційні венеціанські закуски цикетті та випити склянку місцевого вина омбра.
Бари тут часто відрізняються затишною атмосферою, історичним інтер'єром та привітним обслуговуванням. У будь-якому випадку відвідування місцевих закладів – чудовий спосіб познайомитись з венеціанською культурою, насолодитися напоями та закусками, а також відчути себе частинкою унікальної атмосфери цього неповторного міста. Гуляючи по Каннареджо, який відомий тим, що в ньому розташовувався район для етнічних меншин, ви можете помітити міст Понте де Гетто Веккіо. Понтон Понте де Гетто Веккіо є кам'яним і сполучає два береги каналу, забезпечуючи пішохідний доступ між різними частинами міста. Як і багато інших мостів у Венеції, він має вигнуту форму та щаблі. Міст та район етнічних меншин приваблюють туристів з усього світу. Ви можете дізнатися про історію єврейського населення у Венеції, відвідати історичні будинки, а також насолодитися атмосферою цього унікального району. Сьогодні він перетворився на центр ізраїльської культури у Венеції, де є різноманітні музеї. Понте де Гетто Веккіо не просто понтон, а символ культурної різноманітності та історичної пам'яті, який продовжує приваблювати та надихати людей з усього світу. Венеція відома своєю архітектурою. У місті багато чудових особняків та палаців. Ці будівлі часто мають багату історію та прикрашені вишуканими деталями. Як ви могли помітити, багато з цих будівель включають величні сходи, які є витвором мистецтва. Вони можуть бути виготовлені з мармуру, прикрашені різьбленням та статуями і часто є важливим елементом дизайну будівлі. Такі місця у Венеції є найпопулярнішими місцями для фотосесій. Вони надають унікальний і красивий фон, який може додати чари та романтики у фотографії.
Ліворуч знаходиться Іль Пратто. Це затишний заклад, де подають страви традиційної італійської кухні. Інтер'єр закладу оформлений у стилі, характерному для Венеції, з елементами античних меблів та декору. Ви можете насолодитися різноманітністю страв, виготовлених зі свіжих інгредієнтів, а також широким вибором вин та десертів. Іль Пратто пропонує теплу та доброзичливу атмосферу, роблячи його чудовим вибором для вечері в компанії друзів чи романтичного вечора. Заклад також пропонує живу музику та тематичні вечори, додаючи особливого шарму вашому візиту. Прямо перед вами розташовується готель «Алла», який розташований у серці Венеції, всього за кілька кроків від знаменитої площі Сан-Марко та інших визначних пам'яток міста. Ця історична будівля, що поєднує у собі венеційську елегантність та сучасні зручності, пропонує своїм гостям унікальний досвід проживання. У готелі відвідувачів зустрічає вишуканий інтер'єр, прикрашений антикварними меблями та витворами мистецтва. Номери оформлені у традиційному венеціанському стилі з використанням розкішних тканин та предметів декору. У кожному номері є все необхідне для комфортного проживання, включаючи кондиціонер, телевізор, міні-бар та безкоштовний Wi-Fi. Готель пропонує своїм гостям ресторан, де подають страви місцевої та міжнародної кухні, а також бар, де можна насолодитися різноманітністю напоїв та закусок. Персонал славиться своєю увагою до гостей та високим рівнем сервісу. Співробітники готові допомогти з організацією екскурсій, бронюванням столиків у ресторанах та наданням корисної інформації про місто на воді. Готель «Алла» у Венеції – це ідеальний вибір для тих, хто хоче насолодитися красою і шармом цього унікального міста, перебуваючи в самому центрі всіх подій.
Сподіваюсь, ви осягли справжню красу цього унікального міста, його культурну спадщину та захоплюючу історію. Венеція зачаровує і вкрадає серця своїх відвідувачів своєю романтикою та неймовірною атмосферою. Дякую вам за подорож. З нетерпінням буду рада побачити вас знову на нашій наступній екскурсії.